Вітаю, шановні присутні! Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ.
Ще давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив», адже саме в розмові людина виявляє свою вихованість та грамотність.
Мова – невичерпне джерело розвитку дитини, скарбниця всіх знань. Слово навчає, виховує, розвиває. Перший досвід спілкування діти набувають в сім'ї. Перші слова, перші речення вони вимовляють в колі близьких їм людей – батька, матері, бабусі, дідуся. При цьому процес спілкування є неусвідомленим не тільки для дитини, але й для батьків. Сім'я просто реалізовує своє щоденне спілкування з дитиною, таким чином показуючи їй приклад. Батькам слід пам'ятати, що навчання мови починається не тоді, коли дитині дають буквар, а з самого малку, коли вона починає вимовляти перші слова. Саме тому важливо, щоб дитина чула правильну літературну мову в сім'ї, адже вона наслідує мову своїх батьків.
То яким же має бути мовлення? Щоб дізнатися про це, запрошую вас на експрес-тренінг. Мовлення має бути логічним, правильним, зрозумілим, точним, лаконічним, доречним, виразним, чистим, багатим, естетичним. Мінусами нашого мовлення є слова-паразити, русизми та неправильні скорочення. Давайте розглянемо найбільш поширені у нашій мові русизми. Наприклад, вдруг, раптом, віддихати, відпочивати, всігда, завжди, виключити, вимкнути, впереді, попереду, да, так, дальше, далі, даже, навіть, іменно, саме так, надо, треба, кстаті, до речі, найти, знайти, доказувати, доводити. У своїй щоденній мові часто вживаємо слова-паразити, такі як короче, ну, так от, так сказати, тіпа, дальше. Або неправильні скорочення ок замість добре, тра замість треба, дяк замість дякую. Мінусами нашого мовлення є також неправильне наголошування слів, кальки та неправильне вживання граматичних форм слів. Розглянемо випадки неправильного наголошування слів. Адже замість адже, випадок замість випадок, однаковий замість однаковий, зручний замість зручний. А ось іще кілька прикладів наголошування. Фартух, одинадцять, предмет, Вантажівка, терези, листопад. До мінусів мовлення відносимо вживання кальки. Наприклад, замість учбовий – навчальний, слідуючий – наступний, міроприємство – захід, відмінили рейс – скасували рейс, за рубежем – за кордоном. Ще один приклад. На дворі прохолодно, тому потрібно вжити заходів, щоб не захворіти. Прийняти міри – це калька. Неправильне вживання граматичних форм слів. Замість завідуючий – завідувач, по закону – за законом, по приказу – за наказом. Розглянемо типові помилки. Говоримо українською, не по-українськи. Пишемо правильно, невірно. Участь беремо, не приймаємо. Протягом певного часу, не на протязі. Руку підносимо, не піднімаємо. Книгу розгортаємо або згортаємо, не відкриваємо. На берегах записника робимо позначки, не на полях робимо помітки. Чи є охочі висловитися? Не бажаючі. Думку доводимо, не доказуємо, аргументи наводимо, не надаємо. Погляди, думки збігаються, не співпадають. На тлі подій, не у ході подій. Чинна програма не діюча. Типові помилки у вживанні слова «відкривати». Говорити правильно.